Київ має лічені дні, аби прийняти пропозицію Сполучених Штатів Америки щодо гарантій безпеки. Вона обмежена за часом, пише видання «Politico» з посиланням на американського чиновника. Білий дім прагне підштовхнути Київ та Москву до мирної угоди до католицького Різдва. Ну, власне, і християнського в Україні так само двадцять п'ятого грудня святкують. Але якщо цього не станеться, пропозиція про гарантії безпеки з боку США може бути відкликана, пише видання. Разом із тим, польський прем'єр-міністр Дональд Туск каже, що Сполучені Штати Америки дадуть військову відповідь, якщо Росія нападе знову. Тобто це і є головна гарантія безпеки від Сполучених Штатів Америки. За його словами, Стів Віткофф, представник США, заявив, що Америка надасть Україні такі гарантії безпеки, щоб Росія не сумнівалася, у разі нового нападу відповідь Америки буде саме військова.